Так, знову наш волонтерський буфет, разом з ким ми, Віта, працюємо? Скажи, сьогодні в команді із школою Конфідес.
Школа Конфідес.
Ось е, у нас з хвилями так люди приходять, наїдаються, тут вафелі, вафлі роблять. О, тортики вже багато чого з'їли. І крім цього, ще в Німеччині це зветься фломаркт. О, всі знесли свої речі і по одній, по одному, по два євро воно все продається. О, кожен бере собі, що потрібно. О, а своє приносить. І всі ці кошти. Куди у нас підуть ці кошти, я забула? На Херсон? Да, мабуть, на Херсон, я вже забула. Ну, у нас є волонтери, є громадські організації, з якими ми працюємо напряму. І потім всі кошти підуть туди. Так що ми і далі трудимося. Волонтерський буфет. Вон, дивіться, книжки, сумочки, взуття і різні різні речі.